Я вас вітаю! Це гібридна форма писанки Олега Михайловича «Валюша». Він вже цій формі дав, дав назву. По термінах він іде середній, гармонійного смаку, ягодка така хрустяща, соковита, жовтого кольору, ягодка по розміру дуже крупна і смачна. Навантаження на, на кущику було непогане. Не було часу зняти ролик на кущі, тому показуємо залишившусь гронку, яка залишилась. Ось ми ложимо на ваги ягідку. Ягодка шістнадцять грам. І ще ось ягодка п'ятнадцять грам і чотирнадцять грам. В середньому п'ятнадцять грам ягодка. Великі грони і гарне навантаження. Гібридна форма писанки Олега Михайловича «Валюша».